Надійшла нам в нашу майстерню ось така ворожа молнія. На щастя, боєприпас не здетонував. Зараз ми будемо розглядати, з чого вона зроблена та основні елементи конструкції. Перше в нас праве крило. На ньому ми бачимо сервопривід, який приводить в рух елерон, за допомогою якого здійснюється керування по крену цією молнією. Також на правому крилі регулятор обертів та мотор. Виходять з'єднувальні провода правого елерону, а також керування правим мотором та силові дроти правого мотору. Далі розглянемо ліве крило. На ньому ми також бачимо сервопривід, який приводить в рух лівий елерон. На лівому крилі розміщено приймач з антеною, а також регулятор обертів та мотор. Мотор в даному випадку відлетів. З лівого крила також виходять з'єднувальні провода лівого елерону, приймача, керування лівим мотором, а також силовий провід на регулятор обертів лівого мотору. Фюзеляж літального апарату складається з труб, які з'єднані між собою елементами конструкції з фанери. На фюзеляжі закріплено заднє хвостове оперення. На задньому хвостовому оперенні ми бачимо сервопривід, який здійснює керування рулем висоти, за допомогою якого здійснюється керування по тангажу. Також тут розміщено відеопередавач. Керування по рисканню, як ми розуміємо, здійснюється зміненням сили тяги лівого або правого мотору. Контролер польоту з пі ді бі еф чотириста п'ять Wing. До нього під'єднано трьохосьовий магнітометр. Також до контролеру польоту під'єднано плату керування корисним навантаженням.
за допомогою якої ворожий оператор може зробити ініціювання електродетонатора. Також на контролер польоту під'єднуються регулятори обертів лівого та правого мотору та сервоприводи елеронів та руля висоти. Відеопередавач А К К Альфа п'ять п'ятиватний. Він під'єднаний до контролеру польоту трьома проводами, тобто він завжди працює на максимальній потужності. Регулювання потужності в польоті не здійснюється. Подали живлення на відеопередавач з лабораторного блоку живлення. Подали двадцять вольт, споживає відеопередавач нуль дев'ять ампер, тобто вісімнадцять ватт. Звісно, частину потужності йде на вентилятор охолодження. Працює в нашому випадку цей відеопередавач на частоті п'ять тисяч дев'ятсот шість мегагерц. Це канал Е шість. Вихідна потужність його становить близько двох з половиною ватт. Зараз детально розглянемо приймач. Він базується на модулі ей ай Tinker ар а нуль вісім. З'єднувальні провода, це не ми паяли, це так воно було спаяно. Та антена саморобна типу диполь. Антена приймача уявляє собою півхвильовий диполь, довжина якого становить чотириста міліметрів. Зараз підключимо його до векторного аналізатору та подивимось, на яку частоту він був налаштований. Підключили антенну до векторного аналізатору. Вона налаштована на робочий діапазон триста — триста тридцять мегагерц. Мінімальний коефіцієнт стоячої хвилі на частоті триста дванадцять мегагерц. Під'єднали приймач до живлення. Він намагається встановити зв'язок на частотах від двохсот п'ятдесяти восьми мегагерц до крайнє значення проскакувало триста три мегагерци. Зараз ми вимкнемо.
Завжди при огляді безпілотних літальних апаратів ворожих оглядайте їх на нетипові елементи конструкції, бо вороги можуть закладати пастки.